Ну що, друзі, депортація і не інше. Депортація всіх чоловіків, а заразом іще й сімей. А чому б ні? Якщо замахуватись, то замахуватися дуже серйозно. Нещодавно міністр оборони України просто тотально шокував всіх чоловіків і сімей українців, які виїхали за кордон. А саме він чітко зазначив, що всі чоловіки, які є за кордоном, не просто мають стати на військовий облік, але і повернутися до України. Ну, не самі, але з сім'ями, чому б ні? І, відповідно, ну, це по бажанню їхньому, в розумінні влади, щоб з сім'ями, я собі мало це уявляю. Але чоловіки точно, так? От, і, відповідно, піти на фронт. Давайте, друзі, про це поговоримо, бо бачу вже багато звернень, що робити, як робити, які санкції будуть застосовувати до чоловіків. Є та категорія чоловіків, які згідно норм чинного законодавства виїхали, які є ті, які не дуже з нормами чинного законодавства виїхали. В будь-якому разі всі ці питання по перетину кордону, сьогоднішні можливості перетину, а також кого будуть депортувати, чи будуть депортувати, чи може Україна застосувати відповідні санкції, також питання мобілізації можуть чи не можуть. Про це поговоримо, а також, якщо потрібно, особливо вашу ситуацію роз'яснити індивідуально, маєте ті чи інші переживання чи хвилювання, чи є відповідні незрозумілі ще аспекти вашого життя за кордоном, будь ласка, пишіть на мейл, буду відповідати на відповіді. Але окремо хочу сказати, Христос народився. І це найбільша надія для нас і для нашого світу. Хай народження Ісуса Христа буде для нас таким, знаєте, щоденним, важливим значенням, що Він помер за наші гріхи. Він прийшов сюди, щоб своє життя віддати за нас, щоб ми не мучились і не жили в гріхах і в прокляттях, але щоб мали свободу від гріхів і прокляттів на цій землі і отримали вічне спасіння для життя на небесах. Тому приймімо жертву Ісуса Христа. Отож, всім вітаю зі святом. Всі ми святкуємо сьогодні народження нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа. А тепер до наших буденних, абсолютно буденних речей, бо міністр таки шокував. Я, знаєте, сам знаю, подивився, думаю, оце дає. Якщо точно, він каже, українські чоловіки призовного віку, які проживають в інших країнах і Німеччині, будуть зобов'язані з'явитися до призовних пунктів Збройних сил України. Тобто тут однозначно, він каже, повинні, будуть зобов'язані. Про це прокоментувала його пана Умерова така газета «Вельт». І він зазначає, що це треба зробити. Причому, що важливо зрозуміти, що призовні пункти ЗСУ не знаходяться в Німеччині чи в інших країнах. Він сказав, в Німеччині і в інших країнах. Але вони знаходяться на території України, що, очевидно, означає необхідну явку України. Давайте тепер поговоримо про чинне законодавство. Ну, найперше, людей цікавить, чи може держава Україна депортувати, насильно вивести українців з тих країн, які вони мешкають на сьогодні. Перше і головне, звичайно, ні. Україна насильно нікого не може вивести з тієї країни, де людина проживає. Перше, щоб ви розуміли це. Друге, ну Україна не може, бо вона не має повноваження. А як щодо інших країн? Тобто Україна подає запит в уряд Німеччини, Латвії, Литви, Естонії, Сполучених Штатів, ну та будь-яких країн, де зараз українці проживають. І кажуть, давайте цих всіх чоловіків повертайте назад додому. Ну, ми вже знаємо, напевно, вже хтось читав, що є вже ряд заяв від інших країн, що вони цього робити не будуть, включно з Німеччиною. Німеччина цього робити не буде. Знаєте чому? Бо має бути правова база, основа. Щоб депортувати будь-кого, має бути відкрите кримінальне провадження. Депортують тільки по питанням кримінального провадження. Ви розумієте? І то навіть коли в людини є кримінальне провадження, це точно не означає, що ще й таку людину будуть депортувати. Причому кримінальне провадження в Україні чи в цій країні і де є запит про депортацію, і воно дуже часто довго розглядається і індивідуально. Не масово. Друзі, однозначно зазначає як адвокат. Масово ніхто нікого депортувати апріорі не може. Ну і, звичайно, те, що я зазначаю по кримінальному провадженню. На сьогодні всіх чоловіків, які виїхали за кордон України, ніхто кримінального провадження не відкривав і не може відкрити. Бо Неявка в ТЦК – раз. Перетин кордону – два. Проживання за кордоном – три. Не є кримінальним злочином, не є злочином. А отже, 4. Ніхто не може відкрити щодо вас кримінального провадження. І 5. Ніхто вас депортувати не може. Ну, хтось скаже, ну, Сергій, ми це все розуміємо. Дякую, що ти роз'яснив. До речі, дякую за коментарі, за лайки, за поширення. Це приємно, за вашу підтримку. Ми це все розуміємо. Але вони між собою домовляться. <clears throat> На рівні влади, ну от в Україні давайте, висилайте людей. Розумієте, якщо ще десь хтось в Україні про щось може домовитися, от, хоча зараз це все дуже сильно присікається, то, знаєте, за кордоном так не працює. А давайте ми домовимося. І ви всіх наших чоловіків разом з їхніми сім'ями век. Давай, назад, назад, додому. <laughs> Розумієте, європейці в Сполучених Штатах, там є достатньо своїх порушень, є, звичайно. Але цінність верховенства права і законність для них це не пустий звук. Де ще щось індивідуально можуть закрити очі, но на масово ні. Ніколи. Тому як би держава Україна не хотіла примусово когось депортувати, це неможливо. Однозначно стверджую, це неможливо. На сьогодні відсутній будь-який правовий механізм, щоб людей масово, чоловіків масово повертати за кордон. Тому з правової точки зору це абсолютно неможливо. Говорю як адвокат. З правової точки зору це абсолютно неможливо. Почуйте. Я думаю, що почули. Ну добре, хтось скаже, ну з правової неможливо, а з політичної? І з політичної це неможливо. Бо розумієте, політики все рівно опираються на закон. І навіть якщо Україна дуже сильно захоче когось депортувати, я кажу, що ця процедура дуже важка і дуже індивідуальна. І навіть коли в людини є серйозні статті, ну не згадайте Фірташа, до прикладу, там такі проблеми з його депортацією, хоча статей, знаєте, як бліх в собаки. От, дуже багато. І його не можуть депортувати. Його не можуть депортувати. Розумієте? А що говорити, коли людини немає взагалі ніяких кримінальних проваджень і коли це масово? Якщо ось так підсумувати, то це ні з політичної, ні з юридичної точки зору абсолютно неможливо.
Ні з політичної, ні з юридичної точки зору. Щоб ви розуміли. Добре, хтось мені скаже, а для чого це робиться? Це, напевно, найдурніша заява, яка була за весь час від нового міністра. Вибачте, що я так скажу. Нерозумно, можливо, м'якше. Чому? Ну для чого лякати чоловіків? Ну хто під цю заяву буде мати бажання повернутися в Україну? Ну не можна чоловіків і їхніх сімей палкою заставити приїжджати в Україну, тим більше ставати в ЗСУ. Так не робиться. Якщо ви хочете, щоб людина повернулася, зробіть заохочення. Дайте хороший соцпакет. Дайте хорошу форму всього, що треба. Зіграйте на політичних, на патріотичних і інших питаннях. Ну не запускайте заяви, що ми тебе силою витягнемо і притягнемо куди захочемо. Це неправильно апріорі. Тому так, це такий удар в стовп вдарився. Хоча Умеров, мені здається, мав би мислити інакше. Ну, але бачите, диву дивуєшся, коли такі заяви чуєш і читаєш. А що ви, друзі, думаєте? Напишіть. Буде цікаво почитати. Адвокат Сергій Гула.